И заметьте, там, где меньше доступа людям, там меньше голов.
Сліди відпочинку. До речі, так само недалеко, як і гуртожитки студентів, так і, так і міська чи районна міліція. Результати діяльності ми побачили, верніше бездіяльності. Переважно ми їх зустрічаємо з вівчарками в центральній частині міста, по алеї героїв, чому б не прогулятися.
Що там ви знімаєте? Стрижень?
Вас не знімаю, ні. На жаль, подібне можна побачити на інших водоймах, особливо в передмісті Чернігова. Відсутність патрулювання, знову повторюю, екологічної поліції, на моторолерах, верхи на конях, як завгодно. Але безконтрольність дає жахливі результати. Все засмічено, риба виловлюється браконьєрськи. Поки що зрушень на краще немає. Можливо, цей, цей випадок, який чернігівці просто так не подарують владі, змусить її, цю владу, вжити радикальних і ефективних заходів. Чернігівці владу в таких діях підтримують.